Ми інші і час інший, тому, власне, в роботі з людьми це вимагає особливо інших підходів і методик. Пояснюю, чому. Ми живемо зараз в час, коли вже четвертий рік в нас іде війна, відповідно, тривога, розлади, депресивні історії. Думаю, що це не секрет, що 80% людей вже сидить на депресантах, тому що фонова тривога, вона з'їдає, добиває і так далі. Но це не вирішення задачі, це усунення проблематики, з якою важко жити. А насправді для того, щоб усувати задачу, працювати опять-таки з корнем системи, потрібно розуміти, а чим це все викликано. Тому що на фоні того, що ми зараз проживаємо, в тому, де ми зараз є, тобто нашої реальності, є активована ще реальність того, що заховано в нашому генотипі нації, тобто те, що проживали наші прабабусі. Хто з 90-х, всім привіт. І, власне, оцей момент, коли вони проживали це там, воно подвійною хвилею активовується тут. Тому наші діти це відчувають по-іншому, а ми це відчуваємо ще більш ускладненіше і ще більш по-іншому. І працювати лише з одним фактором війни замало, тому що в нас є наслойка систем, в яких потрібно бачити причинно-наслідковий зв'язок і працювати комплексно. І це, власне, ми робимо в тренерській.